Чергова порція одобреної візи. Віза польська без присутності готується абсолютно без вас у онлайн режимі. Ви тільки телефонуєте нам, ми вас проконсультуємо і всі подальші операції робимо без вас. Ви займаєтеся своїми справами. І так, що входить у пакет документів після того, як вам одобрили візу польську? Вам приходить ось такий конвертик. У конверті знаходиться ваш страховий поліс, а також закордонний паспорт із вклеєною візою. Страхова компанія універсальна, а також запрошення. Запрошення може бути як ваше, тоді ви отримаєте знижку на візу, або тоді ми його готуємо для вас так само. І, в принципі, все. Друге, що ви отримаєте у конверті, це ваш закордонний паспорт із одобреною візою. Так, дивлюся. Ось так. Віза дається мультивіза, тобто це означає, що у вас багаторазовий в'їзд до країни. І 365 днів, це означає, що ви можете там перебувати повний рік. Або багато разів кататися протягом року, незалежно від того, скільки ви там буваєте. Але я звертаю увагу на те, що перетинати кордон бажано саме у тих датах, які зазначені у вашому робочому запрошенні. У робочому запрошенні будуть вписані коридори, і по цих коридорах ми рекомендуємо перетинати кордон саме у ці дні.